Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України провела звітно-виборну конференцію. Під час заходу заслухали представників місцевих осередків, партнерських установ і волонтерських спільнот, а також обрали нового керівника. Детальніше у матеріалі Анни Могильної.
На двадцять п'яту звітну виборну конференцію Товариства Червоного Хреста України у Черкаській області зібралися представники місцевої влади, партнери з Національного товариства та голови обласних організацій, щоб підбити підсумки роботи за останні п'ять років і окреслити плани на наступний період.
Наразі, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, наша допомога є дуже важливою. Ми наразі допомогли більш ніж тринадцяти мільйонам українців. Ви можете уявити ці масштаби. Ми маємо доступ до всієї території України, звичайно, яка підконтрольна українському уряду, і ми допомагаємо там, де ми можемо, і там, де ми необхідні.
Одним із партнерів Червоного Хреста є громадська організація «Патріоти рідного краю Україна», яка співпрацює з товариством у реалізації гуманітарних проєктів, підтримці людей, що постраждали від війни, та організації волонтерських ініціатив на Черкащині.
Співпраця Червоного Хреста з нашою громадською організацією – це так, мабуть, як усі волонтерські організації з Червоним Хрестом працюють двадцять чотири на сім. Тому що ця організація має великий потенціал і завжди поруч. І ми, коли е, працюємо з громадами, допомагаємо у ситуаціях, які складаються в громаді, е, так само ми розраховуємо на них, вони розраховують на нас і працюємо.
Представники обласної організації – одні з перших, хто приходить на допомогу людям у складних життєвих ситуаціях. Вони надають прихисток вимушено переміщеним особам, каже директор Департаменту соціального захисту населення.
Товариство Червоного Хреста – це наш соціальний партнер, який завжди підставляє нам своє плече. Будь-які питання в зустріч переселенців, які ми кожний, кожний, ну, кожні три дня ми зустрічали потяги, допомога нашим інтернатним закладам, допомога стаціонарним відділам, ті ж самі обслуговування, нова послуга, коли вони здійснюють, допомагають нашим терцентрам і здійснюють допомогу на дому.
Зі слів очільника області, команда Червоного Хреста щодня на передовій гуманітарної роботи. Вони стали символом соціального партнерства та підтримки на Черкащині, а спільна діяльність охоплює майже всі сфери – від соціального захисту й медицини до освіти.
Під час ліквідації наслідків обстрілів Найперші, хто приїжджає на позицію разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій, це Червоний Хрест. Навіть я в своїй військовій підготовці не встигаю наскільки швидко приїхати, коли вже там розгорнуті палатки Червоного Хреста, і я при всьому тому, що це неприємні ситуації, бачу впевнені обличчя на чолі з Юлією Івановною. І я розумію, що у нас все добре. У нас працює екстренка, у нас працює Де Ес Ен Ес, у нас працює Нацпол.
Також обласна організація Товариства Червоного Хреста долучилася до облаштування притулків для внутрішньо переміщених осіб, забезпечивши їх необхідними меблями та побутовою технікою, зазначив Анатолій Бондаренко.
Отримували підтримку серед працівників і серед людей, які представляють сьогодні Червоний Хрест. Чи будь то влучання ворожої ракети в наш готель, чи будь то е, постійні атаки російських дронів, чи будь-які інші питання, які стосуються тимчасово переміщених осіб. І я скажу, що сьогодні я і представляю їх, і вони просили мене в першу чергу подякувати за ту допомогу, яку Червоний Хрест надав сьогодні.
Подяками відзначили структури, з якими обласна організація тісно співпрацює. Зокрема, відзнаку за витяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович першого ступеня отримав Максим Доценко, а подяку за активну громадську позицію, співпрацю у волонтерських проєктах і розвиток гуманітарного руху Юрій Романча.
Ні, я не очікував, ні, я не готувався до подяки. Я прийшов послухати, прийшов, можна сказати, підтримати Юлію Івановну як потужного, креативного, гарного керівника. От. А коли запросили до слова, був приємно вражений.
Очолювати обласну організацію Товариства Червоного Хреста продовжує Юлія Холодна. Вона зазначила, що й надалі розвиватиме організацію, зміцнюватиме її сили та дотримуватиметься принципів людяності.
Ми допомагаємо в найскладніші моменти. Ми, як Товариство Червоного Хреста України, залишаємося живим прикладом людяності, співчуття та дії. Волонтери – це ті, хто без гучних слів щодня несуть свою роботу. Ті, які не залишаються вдома, коли відбуваються надзвичайні ситуації. Ті, які не рахують свої години, які вони від, е, знаходяться в товаристві, виходять в нічні зміни. Це ті люди, які поруч завжди з нами. Це ті люди, які допомагають в найскладнішій ситуації і є нашою частиною.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».